Якщо ви маєте уявлення про те, що таке веб-дизайн, мобільний дизайн, як будуються інтерфейси, як малювати їх у фігмі, але вважаєте, що цього недостатньо, то ви абсолютно праві. В умовах високої конкуренції сьогодні від дизайнерів, навіть від джунів, вимоги значно зросли. І сьогодні роботодавці хочуть не тільки, щоб ви вміли малювати інтерфейси, а щоб ви могли протестувати їх на реальних користувачах, вміли підібрати вдалий метод, провести research, підтвердили або спростували свої гіпотези та зекономили бізнесу гроші, щоб не витрачати їх на розробку невдалих рішень. Саме про це ми і поговоримо в цьому відео про основи користувацьких досліджень. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Навіщо тестувати інтерфейси? Незважаючи на компетенцію дизайнера, на його досвід, кількість років за плечима, всі його гіпотези – це лише гіпотези. І ніхто, напевно, не знає, як саме користувачі будуть користуватися інтерфейсом, який він розробляє. Я також, готуючись до цього відео, подумала про те, що дизайнер, що скіловіше він стає, то впевненішими мають бути його доводи, коли він щось пропонує. Коли цей початківець, він ще не може ні на що спиратися, він просто каже так, як він почув у відео десь, так, як йому сказали десь на курсах, або просто тикає наугад. Так? Він не має на що спиратися, він навіть досвіду свого ще не має. Потім дизайнер спирається на свій досвід, який він отримав сам в процесі використання різних інтерфейсів, бо він вже дивиться на них по-іншому, з більш професійної точки зору, знає про евристики, так, на якісь дослідження може спиратися. Але наступний level – це спиратися на конкретну думку щодо конкретного продукту, який він розробляє. І тут важливо зазначити, що сьогодні це одне з найпоширеніших питань на співбесідах. Тобто, якщо ви вже претендуєте на якусь більш-менш цікаву зарплатню, не суперджуна, а рівня повище, то, скоріш за все, вас питатимуть про користувацькі дослідження, навіть якщо ви з ними не стикалися на практиці, у теорії ви маєте знати, навіщо вони потрібні та які вони бувають. Хоча багато хто нехтує дослідженнями, покладаючись лише на досвід дизайнера, бо вони ж професіонали, вони ж мають розуміти, що вони малюють, вони вже там все знають. Це досить ризиковано, бо провести дослідження навіть у декілька етапів, навіть з усіма етапами правок, які точно будуть по результатах цих досліджень, це все одно буде дешевше, Бо етап розробки інтерфейсу і та етап дизайну інтерфейсу, він дешевший за етап розробки саме продукту. І вносити корективи у код буде дорожче, аніж вносити корективи у фігмі. Тому можна сказати, що користувацькі дослідження необхідні нам, щоб перевірити наші дизайнерські гіпотези та відповісти на питання, чи справді користувачі вважають це настільки інтуїтивно зрозумілим, як вважаю це я. І зробити це на етапі прототипів, до того, як інтерфейс почали розробляти і вносити зміни стає дедалі дорожче. Види користувацьких досліджень. Усі користувацькі дослідження загалом поділяються на три основні категорії: це якісні і кількісні, модеровані і немодеровані та проведені особисто або дистанційно. Якісні та кількісні дослідження. Якісне буде відповідати на питання чому, як, на розумінні досвіду, думок, відчуттів користувачів, коли вони використовують продукт. Наприклад, ви можете провести дослідження вголос, де користувачі будуть ділитися своїми враженнями під час використання продукту, давати коментарі щодо зручності використання, своїх очікувань, що вони очікують після того, як вони натиснуть на цю кнопку. Тобто вони дають вам зворотній зв'язок. Якісні дані можна зібрати шляхом спостереження або інтерв'ю. Кількісне тестування зручності зосереджено на даних, які можна порахувати. Це числові дані, які можна оформити в таблиці, графіки, порівняти значення, зібрані на різних сесіях. Наприклад, кількість натискань, кількість успішного вирішення проблеми, час, який пішов на вирішення завдань, кількість помилок тощо. Такими дослідженнями також можуть бути опитування або АБ-тести. В ідеалі було б комбінувати їх, щоб збирати різні типи даних. Але у випадках, коли ми обмежені в ресурсах, у бюджеті або у часі, варто обирати ті, які найбільше підходять для нагальних цілей, для нагальних питань, які ви хочете наразі дослідити. Модеровані та немодеровані дослідження. Модеровані – це ті, де дослідник безпосередньо приймає участь у дослідженні. Він може відповідати на питання, давати коментарі, якось направляти користувачів. Такі дослідження легко можуть піти не за планом, якщо дослідник вирішить, що зараз продуктивніше буде піти в інший бік від запланованого. Або якщо отримані дані виявляються зовсім новими і він вважає, що потрібно їх дослідити. Немодеровані, відповідно, відбуваються без втручання, користувачі просто виконують завдання самостійно. От такі методи досліджень якраз допомагають зібрати цей нічим не скоригований фідбек.
Дистанційні та особисті. Дослідження можна проводити офлайн та онлайн. І ті, і ті дослідження можуть бути модерованими або немодерованими, якісними або кількісними. Тобто ці три групи, вони такі взаємонезалежні. Що таке офлайн дослідження? В принципі, для багатьох досліджень, які можуть проводити дизайнери інтерфейсів, немає великої різниці, чи вони були проведені офлайн чи онлайн. Раніше інтерв'ю проводили здебільшого офлайн. Зараз все перейшло в Zoom, і, в принципі, немає потреби в тому, щоб шукати якусь локацію, збиратися десь всім разом. Набагато простіше просто зідзвонитися і провести це інтерв'ю. З іншого боку, існують дослідження, які неможливо провести онлайн. Це можуть бути спостереження безпосередньо в якійсь локації, як покупці шукають товар в магазині, як вони взаємодіють з терміналом, інтерфейс для якого ми створювали. Або якщо ми тестуємо не софт, а саме hardware, що точно роблять розробники з Apple, Google та інших компаній, які розробляють саме техніку. Там без офлайн досліджень не обійтися. Але більшості з нас не доводиться це робити, і, в принципі, зараз, на сьогоднішній день, ми можемо обмежуватися лише віддаленими дослідженнями. Ми можемо опитати будь-кого з будь-якої точки земного шару, спитати про будь-що, можемо пошарити екран, можемо пошарити прототип у фігмі, і це буде віддалене дослідження. Скільки користувачів необхідно залучати до досліджень? Тут, в першу чергу, звичайно, все залежить від часу та грошей, які ми готові на це витратити. До речі, це цікаво, я про це не говорила, що часто дослідження проводяться за гроші. Тобто не просто ми шукаємо волонтерів, а ми пропонуємо якусь фінансову винагороду за те, що люди пройдуть наші дослідження. І також, звичайно, бізнес сплачує час дизайнера, який проводить це дослідження, тому це вартує грошей. І часто так можна сказати, що дослідження можуть охоплювати велику кількість людей, десятки або сотні для великих компаній, для Airbnb, наприклад, я впевнена, що вони не обмежуються там 4-5 людьми, коли досліджують свої інтерфейси. Але є цікаві цифри, що 85% проблем юзабіліті можуть бути знайдені всього лише з 5 респондентами. І також ще один показник того, що вам вже можна припинити дослідження, це те, що ви перестали отримувати нові дані. Тобто ми проведемо перше дослідження, робимо якісь відкриття для себе. Друге дослідження показало все те саме, плюс ще декілька відсотків. Третє дослідження ще менше відкриттів. І коли ми розуміємо, що нові відкриття вже до нас не приходять, ми можемо з впевненістю сказати, що ми підтвердили свою гіпотезу або спростували її. Це означає, що в принципі цього достатньо і збирати дані можна припинити. Що ж, ми так дуже поверхнево з вами про всьому пройшлися, але мені дуже цікаво було б разом з вами зануритись у цю тему, бо насправді я сама, мабуть, роки тільки півтора тому Почала розбиратися із дослідженнями та використовувати їх. До цього мені здавалося, що досвіду дизайнера цілком вистачає для того, щоб зробити зручні інтерфейси. Виявляється, що з дослідженнями це робити набагато цікавіше і продуктивніше. Зараз в роботі я дуже тісно спілкуюся з користувачами, ми майже щотижня збираємо якийсь фідбек від них. Це завжди щось типу «Ого, я думала, що все інакше», особливо перший час. Далі це вже такі більш точкові питання. А от найперші сесії, коли ми тільки виявляли напрям на дуже такому low-fi прототипі, це було дуже цікаво і дуже несподівано. Також на цій роботі мій колега сказав дуже класну фразу. Це не його фраза, він нею поділився просто зі мною. Design like you're right, test like you're wrong. Тобто, коли ми створюємо дизайн, ми завжди виходимо з того, що ми праві, ми знаємо, як користувачі будуть поводитися, ми впевнено ставимо свої гіпотези і наполягаємо на них. Коли ж ми тестуємо, це зовсім інше ставлення до своєї роботи має бути. Тобто, коли ми тестуємо, ми не маємо захищати свою роботу, свій дизайн, що от ви користуєтесь неправильно, от я думав, що ви будете користуватися ось так. Ні, тут же ми відходимо на задній план і допускаємо в кожному моменті, що ми можемо бути неправі. Ми просто спостерігаємо і вчимося. Тому дизайнимо так, ніби ми в цьому супер впевнені, а тестуємо так, ніби ми в кожному моменті, в кожному рішенні можемо бути неправі. І тільки так ми зробимо якийсь прогрес. Будь ласка, дайте мені фідбек на це відео. Мені дуже хочеться цим відео розпочати серію про UX, про дослідження, про таку глибоку роботу з дизайном інтерфейсів. Мені дуже цікаво самій цьому вчитися, і я із задоволенням запрошу вас у цей процес, якщо вам дійсно буде це цікаво. Тому я чекаю ваших фідбеків у коментарях. Підписуйтеся та переходьте також у телеграм-канал та спільноту. У каналі я ділюся цікавими посиланнями, ресурсами та навіть процесом своєї роботи. А в чаті ви можете знайти тепле ком'юніті українських дизайнерів. Тож, якщо вам цікаво, також заходьте, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Я дуже дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. Всім па-па!